Роботи поменше, а грошей побільше. Здоров'я хай буде щоразу міцніше. Хай всі починання успішними будуть, і тільки хороші зустрічаються люди. Везіння й радості, світла й добра, любові, натхнення, живого тепла. Хай світлим і сонячним буде твій настрій, хай в домі назавжди оселиться щастя, достатку, добробуту і позитиву. Бажаю, щоб був ти в усьому щасливий.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна,
Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день Народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. В твій день народження.
Кукуй, зозуле, довгі нам роки, накукуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі і горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло.